Мої дорогі глядачі, рада усіх вас вітати на каналі Тепло домашнього вогнища. У нас такий ранок, ніби як з морозом, вдень жарко, а вранці такий туман, так свіжо. А у мене сьогодні має приїхати Ярик і Віка, покажу, що ми готували і чим займалися ці дні.
Там піца печеться. Зараз зверху сиром затру і все. У нас сьогодні купа готовки. Лишилось тісто після піци. Робимо пиріжки з картоплею. Було у нас сьогодні три піци. Скажи, Танюшка, це піца без помідорів і сиру. У нас дехто не їсть. Сир і помідори. А ще будуть гомілки, маринуються, холодець, пюрешка, пиріжки. І зробимо такий смачнючий салатик. <laughs> Покажу потім.
Пиріжки класні. Дуже-дуже смачно вони. Так, тут у нас ще холодець вариться.
Салку.
І Таня вон яку нарізку сальну зробила в морозилку. Клас! Піцу дістала на ту саму бляшку, виклала гомілочки. Ставлю пекти. Так, тут ще Танюшка кришить салатик. Такий в нас овочевий. Ну, огірочок, перчик, краб, капусточка, ще буде помідорчик.
А давайте капусту.
Зараз накришу, ще буде помідорчик. Що ми ще там все? Цибулю будемо давати? Ні, не будемо цибулі давати. Буде такий. Ось така мисочка. Хорошенька. Пиріжків у нас вийшло. Салатик докришуємо. Ще кукурузки додамо. А що ж, сім'я велика, ну то ж треба щось приготувати смачненьке. Тут ми вирішили в останній момент, що це буде не холодець, а бульйон з курочки.
А бульйон?
У нас тут ціла мисочка пиріжків з картоплею, салат, гомілочки, піци вже тільки залишки.
І тата сфоткай. А тато, а тато тільки з роботи приїхав.
Так, Стьопа приїхав тільки з роботи.
З роботи.
І ми вечеряємо. Ярик з Вікою в кімнаті, Саша вже поїв.
Всім смачного теж, хто їсть.
А ми сідаємо вечеряти. Да, хто їсть, всім смачно. Дивіться, думаєте, чого вони тут сидять? Чого вони тут сидять? Що вони тут чекають? Бачите? Бачите, що вони чекають? Вони молоко чекають. Нате, я вам багато не дам, бо в мене одна кізочка. І ця вже не так багато доїться. Ай, але вранці це обов'язковий такий ритуал. І ввечері. <laughs>
Так, вивела свою красуню. Вже зараз далеко не вивожу. Після пшениці оника травичка. Але, може, в понеділок покроплю. Так, вона мені зараз виверне відро, треба забрати трошки. Така роса. Я завжди кожний ранок люблю походити і ввечері люблю. Але вже така холодна роса. Ох, але так приємно, я люблю це. <laughs> О, не видно. Туман такий був вранці. І така роса густа, чудова. Ой, всім гарного дня. А я покажу вам, що ми сьогодні будемо робити.
Ми знов в лісі. На хвилинку виїхали. Ну, може, з півгодини походимо, більше нема чого ходити. Грибів нема, ні отруйних, ні хороших. Але вирішили трошки поїхати. У нас Ярик з Вікою, Таня з Даринкою, Саша там з Стьопою пішли знов на рови по рибку. Ну, трошки.
Привіт всім.
Привіт всім! Дарусь, помахай ручкою, моя зіронька. Привіт всім! Так, така погода чудова, то ми думаємо, нема, чого не скористатися такою погодою і не подихати знов свіжим повітрям.
Грибів нема?
Так, доць?
Бабусі, глянь!
<laughs> Даринка бігає по гірочках. Саша рибу.
Ого!
Рибу, дивіться, які бички витягує, йолки. Я зараз покажу вам.
Це молодих нема, бо молодець. Ти просто руками вловлюєш, Саш?
Дивіться. Дивіться.
А во, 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 Саша, то це, напевно. Це, напевно, грається.
Бабуся, тримай, будь ласка.
Чекай, я не буду тримати.
Комар. Ну, бабуся, ну я тобі комарку.
Он, Саша, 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 Саша.
Саш, покажи. Дивіться, які бички.
Зараз гриб. А вот Саша.
<laughs> Боже, в такому болоті.
Саша, Саша, Саша. Господи, мамочку.
Там відерці бички. А в болоті повитягували. Там такі вони товстенькі. Ану, покажи, Саш. Дивіться.
І ротани
Да, бички.
Дивіться, дивіться, яку рибку
вже є.
Саш, а це не сом?
наловили.
Ні, це ротан.
Ні, яке товстеньке, це що таке?
Це ротан. Це ротан.
Така рибка.
Угу.
Не похоже мені на рота, на гарні губи.
Це ротан.
Да?
Бачиш, який гарний.
Бачите, по що треба їхати в ліс?
Але мені похоже на окуня, знаєш?
Не по гриби, ні.
Бачиш, яке у нього ротисько велике.
Вони великі. Глянь.
Вообще. Дивіться, які у нас пригоди. Ми засіли в піску. О, все, свобода, ура! Ото ми тут були в ямі. Ну що, до тому теж свої пригоди якісь є. Ну вже не сумна неділя, правда? Вже ми не сумно день провели.
Моменти, коли додому приїжджають діти, просто безцінні. Аби тільки вони росли усі під мирним небом, що б хотіти ще.
Ми попали на такий розлив. Класний. І Саша вже хоче рибалити, вже не хоче ніякого лісу. Може, зараз приїдемо рибалити.
Сьогодні рибка від Танюшки.
Да, це ми вже другий раз все ж таки приїхали.
Вона ще у вужиків не була?
Я боїться вузів.
Взяли собі смаколики. Ну, давай, Танюшка, давай.
Мамочка.
Давай, з Богом. <laughs> Лови, лови.
О, бо там такої глибини нема.
Ми всім складом приїхали знов. Взяли дещо з дому поїсти. І вирішили провести день з сім'єю, поки тепленько, сонечко.
Нічого, крім дрібної рибки, не вдалося зловити, тож повипускали ті бички, що наловили в болоті. Саша каже, нехай трошки собі хоч поживуть в чистій воді.
Гуляй.
Та й приїхали додому.
Щось покажу тихенько.
І сонце сяє на березі річки, якої немає.
Та. Мама з донечкою.
Дивляться леви на тебе ласкаво, давай бажання і запахом кави. І видно лиш осінь між пеклом і раєм. У Львові так просто своє вибирає.
Мої хороші.
Дихає місто весни моє. Місто весни моє.